Акторської майстерності та публічних виступів 2+. Авторка книги "Акторська для кожного". Тема "Кава з акторкою". Як акторські техніки допомагають у житті, бізнесі та спілкуванні, як подолати хвилювання.
Ой, супер, я навіть не знаю, що додати. Я поки що, от, поки була як слухачкою тільки що, в мене виникла ідея, ну я завжди так, тобто в мене є план, потім я починаю імпровізацію, ви ж розумієте, що я фактично майстер імпровізації з самого дитинства, я постійно імпровізувала, наприклад, прийшла в одну школу, ну, подала документи в іншу, і таким чином це мене сюди привело. Ну і взагалі зараз, де я знаходжусь. Тож я думаю, що ми побудуємо зараз ось ці 20 хвилин на два блоки розіб'ємо. Спочатку я розкажу якісь там свої принципи, фішки, потім одразу ж ми попрактикуємо всі, тому що, на мою думку, акторська майстерність, публічні виступи і майстерність комунікації – це те, що треба одразу робити. Да? Тобто ми дуже добре можемо читати, я написала навіть книгу "Акторська для кожного", можна прочитати, да? Там конкретно, детально про всі техніки. Але є така річ, як тут і зараз. І акторська майстерність, вона тренує те, що ти в моменті можеш щось змінювати. І таким чином ставати і цікавим співрозмовником, і зацікавлювати аудиторію, і змінювати прямо в моменті настрій, так? Роль, так би мовити. І якщо ти там заходиш в одній ролі, там заходиш у ролі коханки, добрий день, наша аудиторія, як ви себе почуваєте? А закінчувати в зовсім інші, наприклад, продажника, який розказує свої бонуси, одразу робить продажі. Да? Тож, підніміть руку, у кого ніколи не було ніяких проблем з виступами. Ну, будь-якими, не обов'язково великими, там, публічними, але хоча б там невеличкими виступами. Так, Лена, ніколи не було проблем з виступами. Ні, ну да, я бачила. Так, а всіх інших підніміть руку, у кого були проблеми з виступами. Так, бачите, да, от просто потримайте трошечки ручки, просто подивіться одна на одну, щоб зрозуміти. Да, щоб зрозуміти, що насправді це досить така потужний страх, і це абсолютно нормальний страх, тому що ми люди.